Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це сучасний трьохканальний відеореєстратор Aspiring Griffon два Wi-Fi чотири K, який може стати вашим всевидящим оком на дорозі. Це флагманський відеореєстратор від українського бренду Aspiring, оснащений одразу трьома камерами і здатний записувати відео в роздільній здатності чотири ка. У цьому огляді розглянемо його технічні характеристики, розберемо всі нюанси роботи трьох камер в реальних умовах і, звичайно, тестах. Але ви перед тим, як ми розпочнемо, поставте вподобаєчку і підпишіться на канал, щоб я знав, що вам подобаються такі огляди. Aspiring Griffon два побудований у форматі компактного моноблоку. Основний блок має фронтальну камеру для зйомки, дороги та невеликий дисплей, а також має одну додаткову камеру на корпусі для зйомки салону. Є й окрема камера заднього виду. Корпус виготовлений із чорного ударостійкого А Б С пластика. Реєстратор зручно встановлюється під дзеркалом заднього виду і практично не обмежує поле зору водія. На зворотному боці розташований три і два дюймовий ай пі ес-екран із роздільною здатністю вісімсот на двісті шістдесят вісім пікселів. Фіксація реєстратора здійснюється за допомогою клейкої три ем платформи. Невелика пластина приклеюється до скла, а сам реєстратор кріпиться на неї через засувний механізм. Це рішення має як переваги, так і певні обмеження. Його головний плюс – надійність. Кріплення тримається міцно, не відпадає від вібрацій чи спеки, що часто трапляється з присосками. Мінус у тому, що переставити пристрій на інший автомобіль або змінити точку кріплення складно, адже клей одноразовий. Водночас сам модуль легко знімається з основи, тому реєстратор можна забрати з собою, залишивши на склі лише тонку платформу. Тобто модуль з камерами має бистрозмінне кріплення з платформи. Ось так це робиться всього за секунду. Задня камера невелика, за розмірами приблизно як коробка сірників. Вона підключається довгим кабелем до основного блоку і може монтуватися всередині салону, на задньому склі або ззовні біля номерного знака. Камера має захист ай пі шістдесят сім, тож не боїться опадів та дорожнього бруду. Її кут огляду становить сто двадцять градусів, що дозволяє бачити всю ситуацію позаду автомобіля. Салонна камера теж компактна і записує відео у Full ейч ді з оглядом близько сто двадцять градусів. Її можна розмістити на лобовому склі для контролю простору всередині авто. Підключення здійснюється окремим дротом, який варто акуратно прокласти під обшивкою. Основна камера Griffon два працює у форматі чотири ка ю ейч ді. На записах добре читаються дорожні знаки, розмітка, обличчя людей та номер авто, навіть здалеку. Широкий об'єктив із кутом огляду сто сімдесят градусів дозволяє охоплювати кілька смуг одночасно. Скляна шестишарова оптика зі світлосилою еф один і вісім і сенсор джі сі сорок шість п'ятдесят три відповідають за чітку та контрастну картинку вдень і в умовах слабкого освітлення. Технологія ві ді ар додає динамічного діапазону, прибираючи засвіти від фар і витягуючи деталі з темних ділянок кадру. Салонна камера знімає у Full ейч ді та має огляд близько сто двадцять градусів. Вона дозволяє контролювати ситуацію всередині авто, фіксуючи пасажирів чи водія. У повній темряві якість залежить від наявних джерел світла, адже інфрачервоної підсвітки тут немає. Але вдень вона передає чітке і яскраве зображення. Задня камера також працює у Full ейч ді і охоплює простір під кутом сто двадцять градусів у денних умовах. Добре видно автомобілі позаду, їхні маневри та сигнали. А вночі Основним джерелом освітлення стають фари зустрічних чи позаду рухомих машин. Навіть за таких умов камера здатна зафіксувати важливі моменти, наприклад, удар або раптову появу авто. Усі три модулі можуть працювати одночасно, і потужності процесора Sigma Star S A двісті тридцять D вистачить для стабільного запису без пропусків кадрів. Для економії місця застосовується сучасний кодек H двісті шістдесят п'ять, що стискає відео ефективніше, ніж H двісті шістдесят чотири, без втрати якості. Підтримка карт пам'яті до п'ятсот дванадцять гігабайт дозволяє зберігати значний архів записів, а система циклічного запису автоматично оновлює дані. Вбудований G-сенсор блокує подібні файли під час аварії чи різкого гальмування, захищаючи їх від перезапису. Фронтальний модуль відповідає за огляд дороги попереду, задня камера контролює ситуацію позаду та фактично замінює електронне дзеркало, а внутрішня знімає події в салоні. Такий підхід особливо важливий для таксі та сервісів перевезень, де потрібні докази поведінки пасажирів, але й у щоденному використанні він має цінність. Третя камера може зафіксувати, наприклад, розмову з інспектором чи моменти, що відбувалися в салоні під час аварії. Крім того, вона захоплює частину бокового вікна, зменшуючи кількість сліпих зон.
Запису відео на відеореєстратор ви зараз можете побачити якість запису в день, тобто на основну камеру. Ось зараз спереду їде автомобіль, можете побачити його номерний знак, чи помітний він чи ні. А також є камера в салоні, можете побачити її якість. І так, друзі, тест запису відео на відеореєстратор Griffon два. Ви зараз можете побачити, яка якість, як на основну камеру. Ми зараз ось наблизимося до автомобіля попереду. То ви можете зараз поглянути, чи помітний його номерний знак спереді. Далі у нас є ще камера всередині салону, ви можете побачити якість. Все ж таки це нічна пора. Зараз я ще в нас виключу додатковий ліхтарик, ось виключений. Ось таку якість ця камера демонструє в темну пору часу.
Griffon два має підтримку Wi-Fi. У додатку можна переглядати відео в реальному часі, змінювати налаштування та швидко завантажувати файли без картрідера чи дротів. Підтримка діапазону п'ять гігагерц забезпечує високу швидкість передачі навіть важких чотири ка роликів. Модель отримала й систему ей ді ей ес, яка може попередити про виїзд зі смуги чи небезпечне зближення з авто попереду. Втім, спрацьовує вона не завжди і більше підходить як додатковий асистент. Меню інтуїтивне, а всі повідомлення можна налаштувати або відключити. Є і режим паркування. При постійному живленні реєстратор реагує на удари чи рух біля авто, записуючи короткі кліпи або ж працює у форматі таймлапсу. Таким чином, машина залишається під наглядом навіть уночі. Пристрій витримує екстремальні температури від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів за Цельсієм, а замість батареї тут використано суперконденсатор. Це підвищує довговічність і гарантує збереження останнього файлу навіть при раптовому відключенні живлення. У підсумку Griffon два демонструє стабільну роботу в будь-яких умовах. Aspiring Griffon два – це комплексне рішення для тих, хто хоче максимально повного контролю на дорозі.
Передня камера знімає у високій роздільній здатності чотири ка. Задня та салонна доповнюють картинку, а підтримка ві ді ар робить нічні записи збалансованими. Він має зручний якісний екран, кріпиться просто і надовго, а моніторити всі записи можна лежачи в ліжку через телефон. Тож співвідношення можливостей і ціни Griffon два виглядає дуже конкурентно. Він запросто стане надійним партнером у щоденних поїздках. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково ставте вподобайку під відео та підписуйтесь на канал.